Так, так, вас чути.
Чудово. Чи видно презентацію?
І презентацію видно.
Чудово. Далі я потім перевірю ще, як буде видно відео. І так, психологічні аспекти процесу композиторської творчості в умовах війни. Питання композиторської творчості в умовах війни є вкрай актуальним та важливим для музичного світу сьогодні, оскільки в світовій історії композитори часто виступали музичними в лапках літописцями, які через свої твори в художній формі передавали не тільки факт історичних подій, але й енергію часу в русі. В дві тисячі чотирнадцятому році Україна зіткнулась із серйозним викликом державності та незалежності, з воєнною агресією з боку Російської Федерації на Сході, а двадцять четвертого лютого двадцять другого року сталося повномасштабне вторгнення на територію суверенної України. Однією з головних цілей для ворога є знищення української ідентичності, тобто знищення традицій і культури, адже без культури немає нації. Вираз «Inter anna silent musae», тобто коли говорять гармати, музи мовчать, сьогодні працює навпаки. В Україні відкрився та активізувався цілий в лапках музичний фронт, для якого ціллю є пропаганда української культури у світі. Це викликало потужну хвилю написання українськими композиторами нових творів, напряму пов'язану з воєнними реаліями, або опусів, навіяних війною, тобто навколо воєнної тематики, або партитур невоєнних, але таких, що стали результатом рефлексії композиторів на події в Україні. Метою нашої доповіді є дослідження психологічного аспекту творчої діяльності в воєнних реаліях та пояснення, як композитори можуть творити в часи, коли говорять гармати. Наведемо деякі відомості щодо психологічної специфіки діяльності музиканта, точніше, розкриємо такі поняття, як творчість, творча діяльність, творчий акт з психологічної точки зору. Дослідженням психології творчості, яка ще не стала окремою сферою знань, вчені почали займатися на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть поруч з експериментальною психологією. Етапом перетворення в окрему науку був розвиток глибинної психології на чолі з Зігмундом Фройдом. Згідно з його думкою, можна розглядати два основних аспекти – мотивація та <clears throat> перепрошую, мотивація та несвідомі компоненти творчості. Мотиви творчості він пов'язував з еросом, з жагою до життя.
Карл Юнг виділив у людині дві складові – особистісну та творчу, які можуть знаходитись в антагоністичних відносинах. Він стверджував, що архетипи колективного несвідомого наповнені зародками майбутніх психічних ситуацій, нових думок, творчих відкриттів. І саме це все є джерелом творчого натхнення. По Еріху Нойману, творча функція належить несвідомому, що створює свої форми раптово, так само, як робить це природа. Від атому до кристалу, від атому та кристалу до органічного життя та планетарних систем. Архетипи колективного несвідомого є від самого початку безформними структурами, але що отримують видимі контури у мистецтві. Альфред Адлер вважав, що кожна людина має творчу силу, завдяки якій може керувати власним життям. Його компенсаторна теорія творчості розглядає науку, мистецтво та інші області культури як спосіб компенсації людиною своїх недоліків. Є також різні... Інтерес взагалі до цієї теми породив багато різноманітних теорій творчості, як, наприклад, теорія творчості гештальт-терапії Вертгеймера, когнітивна теорія творчості Келлі, гуманістична теорія Маслоу та Роджерса, теорія розвитку творчої особистості Альтшулера, концепція творчості Пономарьова тощо. Американський психолог Роджерс, на якого вплинув Карл Юнг, визначив внутрішні та зовнішні умови творчої діяльності. До внутрішніх умов він відносив екстенціональність, тобто відкритість новому досвіду, внутрішній локус оцінювання, здатність до незвичайних поєднань. В той же час зовнішніми умовами творчості є психологічна безпека і захищеність, визнання безумовної цінності індивіда, створення обстановки, в якій відсутні зовнішні оцінювання, та психологічна свобода самовираження. Серед факторів, що можуть впливати на творчу діяльність людини, сучасний американський вчений Джон Клозен виділив ем, і особисті ресурси, тобто розум, темперамент, силу тощо, джерела підтримки та керівництва, різні норми, інструкції, рекомендації, які надають їй можливість орієнтуватись у світі, також можливості чи перешкоди для виконання особистих цілей залежно від соціальної приналежності, раси, віку, статі, а також ситуації у світі, війни, депресії, значні соціальні зміни та інше тощо. В роботі Наталі Карпенко визначені такі компоненти загальної структури творчої діяльності, як процес творчої діяльності, продукт творчої діяльності, особистість творця, середовище, умови, за яких відбувається творчий процес.
Валентин Моляк у своїй роботі «Творча конструктологія. Пролегомени» більш структуровано і наочно виділяє перелік перешкод для людей, що займаються творчістю. До зовнішніх перешкод він е, відносить незручне середовище, наприклад, приміщення, сторонні перешкоди, шум, спека, холод тощо, поганий психологічний клімат у колективі, неадекватно занижену оцінку діяльності. Усвідомлюючи важливість безпечного екологічного середовища для творчої людини, виникає нове питання. Коли ми стикаємось з такою проблемою національного масштабу, як воєнні дії на території України? Коли ми розуміємо, що при ньому, що при цьому колективне несвідоме не може не впливати на творця, то яким чином композитор може здійснювати творчий акт у таких обставинах? Звернемось до психофізіології. З цих позицій на увагу заслуговує психофізіологічний аспект розгляду творчості, пропонований Бехтерєвим з рефлексологічних позицій. Так, творчість учений розглядав як подразник, що збуджує рефлекс зосередження, який зі свого боку викликає мімікосоматичний рефлекс, який є сприятливим для творчої діяльності. У результаті подібної рефлекторної діяльності забезпечується підвищення енергії, що пов'язано з рухом гормонів внутрішньої секреції, збуджуючих мозкову діяльність. Тим самим сполучення рефлексу та мімікосоматичного рефлексу утворюють мозкову діяльність домінанти, яка зумовлює збудження з інших органів мозку, а також гальмує інші процеси мозкової діяльності, що не стосується відносин, що не стосується відносин з подразником проблемою. Адже, власне, творчість Бехтерєвим розглядається як відповідна реакція на подразник. Сучасні дослідження психофізіології творчого акту дозволяють зрозуміти по-новому питання закономірності функціонування людської свідомості. Результат творчих зусиль відображається в свідомості так, ніби його викликано сильним та незалежним від волі зовнішнім джерелом. А оскільки більшість процесів головного мозку здійснюється на несвідомому рівні, то безпосередньо сама організація людського сприйняття і функціонування свідомості створює передумови для відчуття вторгнення в лапках чужої волі. Це термін Генріха Гельмгольца. До того ж встановлено, що при формуванні моделей поведінки, що підвищують адаптаційні можливості організму, мозок здатний синтезувати гормони задоволення – ендорфіни, енкефаліни тощо. Тобто успішно вирішена творча задача викликає потужний викид опіоїдних пептидів, які підкріплюють моральне задоволення від досягнутого. Але в цей момент має бути повністю подоланий страх, пов'язаний з невідповідністю ідеального образу та об'єктивного результату роботи. Зовнішні оцінки, як правило, в цей момент не здатні вплинути на факт задоволення чи незадоволення творчим результатом. Тобто нейрофізіологічна гормональна самовинагорода в лапках що здійснюється мозком у випадку творчої вдачі, уявляє собою набагато потужніше підкріплення, ніж раціональні доводи або словесні аргументи. Творець щоразу прагне пережити стан глибинного внутрішнього задоволення, що сильніше за втомленість або матеріальні втрати. Виникає наступне питання. А як перемогти страх і дійти до стадії самовинагороди? На це філософ Жиль Дельоз у своєму докладі задається цим питанням, що таке творчий акт. Я спробую зараз запустити відео. Тобто можемо визначити, що ключ до перемоги у творчості лежить у людській боротьбі. Але виникає наступне питання, а за що боротись? Давид Фельдман ідеально виразив модель креативного процесу, яка містить три пов'язані між собою складові. Рефлексивність як основний процес, що відрізняє людину від тварин, дає змогу формувати самосвідомість, самооцінку за допомогою мови планувати, відтворювати і аналізувати світ. Цілеспрямованість або інтенціональність, яка дає змогу орієнтувати досвід, що пережитий усередині і зовні організму, та разом із вірою в можливість змін на краще, дозволяє реально змінити середовище. Володіння способами трансформації й реорганізації, які пропонуються культурою та зумовлюють індивідуальні відмінності. Це означає, що композитор має один. Відчувати зовнішній світ, відчувати зовнішній світ і аналізувати його, мати бажання його змінити, знати, якими засобами це можна зробити. При виконанні всіх умов буде потужний творчий результат. Взагалі, здається, що тенденція сучасних композиторів писати музику на тему війни несе собою функцію культурного в лапках фронту. Тут можна відслідкувати парадокс, що це одночасно і спосіб досягти катарсису для композитора та його слухачів, але в той ж час можливість нагадати метаповідомленням, хто саме є агресором. В будь-якому разі така творчість трансформує енергію з емоційної форми, страху або гніву, у форму сенсів, усвідомлення та прийняття, тобто вивільняє стиснений енергетичний ресурс і спрямовує його в активну дію. Отже, в висновок висновуємо, що в процесі творчої, в процесі композиторської творчості в умовах війни можна виділити такі психологічні аспекти. Перше – зв'язок з колективним несвідомим. Друге – здатність рефлексувати підсвідоме.
Третє. Контакт зі світом та вміння адаптуватись під нові зміни. Свідоме. Та четверте. Бажання змінити світ і без страху боротись за цю ідею. Надсвідоме. При такій комбінації колективне несвідоме стає джерелом натхнення, а згодом і гормональної в лапках самовинагороди у випадку творчої вдачі. Я всім дякую за увагу. Зараз я спробую, е, спроба number two. Зараз спробую під'єднати все ж таки презентацію, не презентацію, а відео, показати для прикладу фрагмент тої обробки, яку я буду диригувати в рамках творчого проєкту. І це якраз стало рефлексією, результатом рефлексії на те, що відбувається сьогодні. Спробуємо зараз. Чи буде чути? Чи є звук? Всім дякую за увагу.